Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Україна завдала удару і влучила у ціль тричі. У приголомшливій серії з трьох атак Україна безжально прорізала російську протиповітряну оборону. Те, що вважалося останнім щитом захисту, було зламано, і Україна завдала нищівних ударів по системах, які нібито мали бути невразливими. Тепер вони знищені назавжди, і Російська Федерація змушена визнати, що стала більш вразливою, ніж будь-коли раніше. Усе почалося з підрозділу «Альфа» Служби безпеки України. Протягом останніх років цей елітний підрозділ проводив масштабну кампанію зі знищення російських систем протиповітряної оборони. За 2025 рік було знищено приблизно половину комплексів «Панцир-С1». Вартість кожного з них становить від 15 до 20 мільйонів доларів. Це величезна фінансова діра для військової машини Російської Федерації. Але ще важливіше стратегічне значення. Знищення такої кількості систем відкрило безпечні повітряні коридори над Україною та вглиб території Російської Федерації. «Панцир С1» – мобільний зенітний ракетно-гарматний комплекс середньої дальності, встановлений на вантажівці масою приблизно 10 тонн, здатний долати до 800 кілометрів. Його ракети мають дальність до 12 кілометрів, а гармата калібру 30 мм ефективна на відстані від 200 метрів до 4 кілометрів. Саме ця система була ключовою у боротьбі з українськими дронами та гібридними ракетно-дроновими комплексами на кшталт «Фламінго», здатного долати до 3000 кілометрів. Друже, український Ютуб маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Перший удар було завдано в тимчасово окупованому Криму, де знищено транспортний катер Б-16, який перевозив військових між Кримом і окупованими територіями материкової України. 14 лютого 2025 року Генеральний штаб України підтвердив ураження судна. Катер мав екіпаж із двох осіб і міг перевозити ще 19 військових. Він розвивав швидкість до 42 вузлів і був оснащений кулеметами та гранатометами. Другий удар припав на нафтотермінал «Тамань-Нафтогаз» поблизу населеного пункту Волна у Краснодарському краї Російської Федерації. 15 лютого було підтверджено пожежу на об'єкті. Українські безпілотники подолали щонайменше 325 кілометрів, щоб досягти цілі. Додатково було знищено ще один комплекс «Панцир С1» у Криму. Третій удар відбувся на окупованих територіях Донецької та Запорізької областей. Було уражено ремонтний підрозділ артилерійської бригади та скупчення особового складу поблизу населеного пункту Любимівка. Знищення ремонтних підрозділів ще більше послаблює артилерію Російської Федерації, яка ще з 2024 року змушена була використовувати старі стволи для заміни зношених. Знищення систем «Панцирс-1» створює так звані сліпі повітряні коридори, де відсутнє радарне покриття.
Російські війська більше не мають попередження про наближення українських безпілотників. Фінансові втрати також колосальні. Лише підтверджені втрати становлять щонайменше 700 мільйонів доларів, а загальні збитки від дій підрозділу «Альфа» у 2025 році сягають приблизно 4 мільярдів доларів. Стратегія України системна і нищівна. Руйнування протиповітряної оборони відкриває шлях для глибших і болючіших ударів по тилу Російської Федерації. І ця серія з трьох ударів – лише початок. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.